Привіт глядачам мого каналу. Сьогодні я вирішив знову зробити відео про качалку нафти, яка майже в центрі Бейкерсфілда знаходиться в Каліфорнії. Ось табличка повідомляє законність цієї качалки. Griffin Resources, Fruitvale Fee. Вот, і так далі. От. Вона продовжує працювати. Вона ось така качалка. От. І щоб туди ніхто не заліз, є, значить, цей дріт колючий. Вона закрита. Качає собі нафту. Отак. Напроти бізнес-центр якийсь. Ось тут дорога. Каліфорнія Авеню проходить. За дорогою там, по-моєму, це житловий будинок якийсь. Там. Тут у нас Bank of America. От, тільки щось погано видно. Цей банк, ну, це банк, коротше, там банкомат. Он. Зараз попробую збільшити. О. От, Bank of America. От. Так. І за нею ще є. Тут далі. Тут є як їх. Оп. Мотель. Там готелі, мотелі, в общем так. І качалка собі качає. От. От такі дивні речі зустрічаються в Бейкерсфілді. Ці качалки так поодинокі можуть стояти в будь-якому місці, як самого Бейкерсфілда міста, так ну і, скажімо, за містом уже просто в полі, на якійсь ділянці якогось приватного власника. Отак. Отакий бізнес. Приносить прибуток, то й нічого не треба робити. Вона просто качає, підтримувати в робочому стані цю качалку. До зустрічі!